Другий день посадки, люди сидять. Висаджуємо альбіон. Ще є у нас тут альбіон і кабріло, будемо ще досаджувати. Коренева система. Це кабріло. Племінниця допомагає, висаджує. Тут у нас було два ряди альбіон. Пів ряда є мальги і далі три ряди буде кабріло. Всього 16 рядів.
Драбинка догори, драбинка вдолину. Але
Є, Лесю, добре, є.
Чекай. Є, є, що? Так і так нема, то все гладко, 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 йшло, йшло до кожного. Бодай якась суперечка все одно воно є, бо що? Що ти
Висадили повністю розсаду.
Три ряди кабріло, один ряд мальга. Ну, але це, я думаю, що це не мальга, це певно, що альбіон, тому що це казала, що це мальга. Ну, я щось сумніваюся, щось ідентичний. Так, альбіончик. І два ряди у нас тут є альбіону. І 10 рядів мальвіни. Мальвіна мені сподобалося, і це є пізній сорт, не потрібно його вкривати. Має велике потужні коріння. Так що навіть якщо легка засуха, то він все одно справляється. Половину тут ще застелено солому. Мав там ще залишки з того року. Тому я й виробився. Маю тюки. Закупили цього року, то пізніше буду розстеляти так мінімально, щоб можна було війти, пройтися, десь щось підживити, щоб не було болота. Плівка ще нормально натягнеться. Все буде окей, все буде добре. Вона була оброблена, ця розсада.
Грунт такий собі трохи. Бачите, є грудки. Але нічого не зробиш. Тому якби було більш такий пісковий, то тоді можна рівненько, гарно все, а так не все так ідеально рівно виходить. Тому що ґрунти є у нас тяжкі. За 2 дня це ми висадили. Ну, не цілих 2 дня. Одного дня 2,5 години, можна сказати, 3. І другого дня 3. Одного дня було 5 людей, а другого 3. 4. 4. А, все окей. Висадило все. Тепер нормально дощику. Все надіялися, що все добре прийметься, ця роса.